Пане Гайдай, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як минула ніч на Луганщині?
Ну, в нас все стабільно. На жаль, відбуваються постійні обстріли деокупованих населених пунктів. Навіть є поранені серед цивільних. Слава Богу, що не смертельні. Надалі продовжуються спроби атакувати сили оборони як з боку Донецької області, це Білогорівка, так і з боку Харківської області в напрямку Кремінському і Сватівському.
Пане Сергію, а чим стріляють окупанти і як багато намагається прорватися диверсійно-розвідувальних груп?
Ну, ви знаєте, якщо взяти в цілому, то, напевно, легше назвати, чим не стріляють, тому що це і міномети, це і з танків обстрілюють, з різних калібрів артилерії, це самоходні установки, там гіацинт, піони, тюльпани, С-300 прилітають, гради, смерч, ну, довго називати, обстрілюють всім. Що стосується диверсійних груп, ну, в нас більше спроби таких в лобову наступів, але є і намагання іноді, так фіксували наші захисники, переодягнені в український піксель, в українську військову форму, деякі групи частинами намагались пройти всередину нашої оборони, ну, там з різними диверсійними там завданнями.
Якою є ситуація поблизу Кремінної і Сватового?
Слава Богу, достатньо стабільна. Там потрохи наші військові просуваються вперед. Не так швидко, як всім би хотілося, звісно, але ті, хто розуміють, в яких умовах хлопці просуваються, наскільки там все заміновано і скільки туди підтягнуто резервів, то розуміють, що хлопці роблять просто героїчні вчинки кожного дня.
Група «Білоруський гаюн» повідомила 11 січня, що близько 4 сотень мобілізованих російських їх перекинули з Білорусі на територію Воронезької області, яка географічно близько до української Луганщини. Чи відчувається на фронті за інтенсивністю бойових дій, можливо, або за тактикою ворога те, що туди прибуває підкріплення?
Ну, ви знаєте, росіяни все одно, не можна казати, що вони там всі там тупі, нічому не навчаються. Все ж таки вони вивчають і нашу тактику і стратегію, змінюють свою. Те, що вони перекидають там свіжомобілізованих росіян, то це в принципі, ну, ми бачимо і постійні от навали, хвилі такі наступів, вони відчуваються. Але зараз ми навіть фіксували, що перекинули вже кадрових військових десантників. Це з одного з десантних полків на Росії, намагаються просто на Кремінній закріпитись і втримати оборону.
Пане Сергію, масштабний наступ на Луганщині прогнозують в Інституті вивчення війни в американському. Чи оце масштабне накопичення військових, техніки, чи відчувається те, що дійсно росіяни готуються до наступу?
Ну, в теорії це можливо, тому що така кількість мобілізованих, сотні тисяч, і ту тактику, яку ми бачили на Бахмуті, що просто закидують трупами наші позиції, що там вже не те, що люди, навіть зброя не витримує. В принципі, ну, достатньо очікувано. Можу сказати, що неодноразово намагались накопичити сили для контрнаступу на Луганщині, але наше військове командування бачить десь попереду на пару кроків, все аналізує і приймає відповідні рішення.
Скажіть, будь ласка, тимчасово окупована територія Луганщини, як там зараз люди живуть, за вашою інформацією, де ситуація складніша гуманітарна, де трошки легше?
Найважча ситуація на території Луганської області, там, де проходила активна фаза бойових дій, тому що там все ж таки наші великі міста. Звісно, що ніякого опалення у всі квартири не підвели, з електрикою так само перебої, з водою перебої. Людям доводиться опалювати в багатоповерхівках дровами. Зараз міста закривають, вони не можуть ні виїхати, ні в'їхати. Це колаборанти і окупанти роблять заради, ну, як вони кажуть, заради безпеки. Ремонтні роботи в тому сенсі, в якому обіцяли, не ведуться. І багато колаборантів таких, ну, містечкових, вони вже кажуть, що не будемо нічого ремонтувати, тому що зараз ваші нацики прийдуть, вони вам все будуть ремонтувати. Що стосується тої частини Луганської області, яка була окупована, ну, без таких потужних боїв, все ж таки це сільська місцевість, там люди можуть і обмінювати товари, і десь опалювати приватні будинки свої пічками.
Пане Сергію, тобто мешканців населених пунктів Луганщини не випускають із міст і не впускають туди нікого, тобто їх тримають наразі в заручниках?
В деяких населених пунктах так, Рубіжна, Кремінна, Сватівський напрямок так.
Дякую вам, Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової державної адміністрації. Був